Своя партія.
Ну, я не знаю цю інформацію, що ви говорите, не можу зараз її прокоментувати, наскільки я знаю, мої контрольори толерантні і виховані люди. Е, я казав вам, да, я казав підприємцям, що збір коштів, я показував, я просто особисто не пам'ятаю зараз, з ким я говорив, хто до мене підходив.
Не важко.
Е, всім підприємцям обов'язково я показував сесійне рішення, я показував посвідчення, на підставі чого проводиться збір коштів. І казав, щоб ви дійсно нікому, там, хто до вас приходить, невідомо, хто там приходить, з, я не знаю, з ринку, не з ринку, ще хтось приходить, я не знаю, хто до вас підходить, я казав, нікому ви не оплачуєте, ви оплачуєте, от сесійне рішення, от моє посвідчення, от це всі документи. Я любому підприємцю показував і, і статут, і все-все, що стосується підприємства.
Особисто мені показ... був показаний договір оренди від дві тисячі десятого року, а гроші збирали в дві тисячі дванадцятому.
Договір оренди від дві тисячі десятого року. Якого, якої, якої договір оренди? Чого?
Не знаю. Договір надання міською радою землі в оренду.
Якої саме землі, про яку ви зараз?
Я не знаю, там не було вказано якоїсь землі.
Я ще зараз не розумію суть вашого питання, вашого е, цього договір якийсь на якусь оренду, але ви не знаєте, на яку оренду.
Я розказую, що ви... Так, але ви сказали, як будуть підходити збирати гроші, ви сказали визивати міліцію. Особисто це було сказано мені.
Правильно, я ж вам сказав, що збір коштів проводить тільки підприємство, яке е, уповноважено рішенням громад, рішенням місцевого органів місцевого самоврядування проводити цей збір коштів.
Так.
І, і, і нікому більше ви не маєте оплачувати. Я казав, зразу викликайте міліцію. Правильно, щоб не було ніякось там, я не знаю, поборів, рекета і так далі.
Але хто відмовлявся платити, через два-три дні кіоск брався на облік, і туди приходили контролюючі органи з невідомо якими запитаннями. Ну, це не до вас питання, але було таке.
Ні, дивіться, дивіться, якщо, якщо під, ви знаєте правила торгівлі, правда, підприємець, який е, проводить свою підприємницьку діяльність, він оплачує там чи орендну плату, чи, е, розумієте, так, ви опла-, як, якщо ви, якщо ви відмовляєтесь платити, то не я, е, я цим не займаюся, я прийшов, ви відмовились, контрольори відмовили платити, займається, займається, дивіться, займає, правильно, тому що не може здійснитися торгівля без оплати.
Так, це все оплачується в котломонтаж. І через два дні прийшла міліція.
Чи ви зі мною не згідні? Ну давайте кожен зараз, давайте ставимо, поставимо тут столи, почнемо продавати, я не знаю, любе різне.
Оплата здійснюється в котломонтаж. Ну, ні, кіоски стоять на ринку на території.
Давайте будемо де хотіти торгувати, нікому не будемо оплачувати, і хай місто поглинається в смітті, в хаосі і так далі. Чи ви до цього е, е, закликаєте?
Ні, дивіться, е, е, ці торгові точки стоять на території ринку котломонтаж. Так?
Я це все вам поясню. Я пам'ятаю тепер, про що ведеться мова. Я все, все вам поясню.
Так.
На території...
А ви нам видали, е, що
Я вам зараз поясню все.
пункт послуг, пункт послуг.
Я зрозуміла. Я вам зрозумів. Дивіться, ви ж підприємець, і всі ми, всі ми більш-менш...
Я... Отакі послуги видаються вами, надаються, які пос... за які послуги ми маємо платити зараз гроші.
За які послуги? Я вам пояснюю, я вам пояснюю, дивіться.
Ну, пункт послуг.
І тоді пояснюю всім підприємцям, всім.
І всі це знають і мають знати. Ви здійснюєте торгівлю в чітко визначеному місці. У вас є договір оренди з котломонтажем, тобто з власником тої чи земельної ділянки, чи тої торгової точки. Але ви ж не торгуєте тільки з нею. Ви викладаєте ще на два, на три метри, ви викладаєте це на тротуарі. Це є, це як, це, хто не викладає, повірте мені, ні з кого там ще гроші не бралися.
Хто викладає, хто не викладає.
Давайте ми можемо...
Повірте, бралися. Повірте, бралися.
Ну, для чого, дивіться, ми зараз можемо говорити все, що завгодно, правда?
Ну добре, не, до, не доказано, не...
Ні, ну та при чому тут не доказано? Та,
Так.
до чого це зараз? От, ви робите якусь провокацію, брали за гроші. Давайте конкретно, брали чи не брали?
Ми не робимо провокацію.
Дивіться, оплата здійснилася за те, що ви торгуєте на вже, ви вже не на території котломонтажу торгуєте, ви торгуєте на землях комунальної власності, тобто власності громади міста.
Сьогодні... Добре, згідно. Добре. Згідно.
Підприємство уповноважено ту саму громаду міста проводити збір коштів за ту торгівлю.
Так.
От і все.
Згідно. Чому цей збір коштів не здійснюється через ну, якийсь офіційно розрахунковий рахунок, якісь дані?
Е, через що не здійснюється?
Чого, чого не...
Питання, яке було? Через касовий апарат він здійснюється. Так, є чеки.
Ну, оце, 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 кому заплат... кому ми заплатили, хто заплатив, нема. Чому ми е, оренду плату здійснюємо в котломонтаж?
Це є...
Нам видається, що заплатив Іванов такий, такий, то таку, таку суму ринку котломонтаж. А тут, а тут, тут що написано?
Ви,
Хто заплатив, кому заплатив, за що заплатив?
ви, ви рахуєте, що це... Давайте, може, ми візьмемо компетентних людей. Дайте мені цей чек. Так, це хабар, оказується. Дивіться, давайте візьмемо компетентних людей.
Чи, чи, чи хабар, чи не хабар?
Це є, це є документ, це є документ. І ви знаєте, касовий апарат має звітність, зет-звіти і так далі, і тому подібне.
Добре, я згідна.
Все, всі ці кошти контрольовані. Чи, чи, чи ви цього не знаєте? Якщо ви не знаєте, давайте я вам поясню, що візьмемо фахівця, людина, яка вам пояснить, що таке касовий апарат. І це, це не збирається гроші, розумієте, це не я не придумав касовий апарат, взяв з вас гроші, то все викинув і на тому все сталося.
Добре.
Ви так рахуєте? Ми можемо підняти, дивіться, ви вправі, ми можемо підняти бухгалтерію, є всі, вся звітність, це все за кожен день, вся ця сума підбита і вклеєна е, в книгу обліку.
Я не рахую. Зайшло питання в тому, зійшлося сьогодні, зійшлося це запитання на тому, що контролер ваш відповів, що куди треба, туди збираю.
Будь ласка.
І дівчата вчора запитали, на яку партію?
Е, секундочку, секундочку, Олег, що така була відповідь?